Вітаю вас, друзі! Ми з вами вже звикли в Україні, що у нас народні депутати поводять себе інколи ну досить дивно. То вони згадують про свої зоофільські фантазії, то вони виступають із трибуни Верховної Ради якоюсь незрозумілою мовою.
Тупой собачий рот.
Ми нападаємо, чого цікавлять мільйони громадян.
А інколи вони навіть діляться своїми потаємними фантазіями.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
Ці троє народних депутатів, яких я вам щойно показав, вони як брати між собою. У них одна ідеологічна позиція, якщо це можна назвати ідеологією. Вони висловлюють однакові тези, але у них є іще один брат, менш відомий, про якого я хочу вам сьогодні розповісти. Його звати Євгеній Шевченко. І чому Євгеній, а не Євген, запитаєте ви? Та а ось чому.
Якщо ви вже хочете мене виправити і сказати, українською є лише форма імені Євген, а не Євгеній, то ні. Пан Шевченко просить називати його саме Євгеній, адже так пише в його офіційних документах.
Можливо, це іще тому, що у них із Усиком може бути один мозок на двох.
A, Alexander is Russian. O, Alexander, O. It's Ukrainian. Me like Alexander.
Євгеній Шевченко є депутатом-мажоритарником від президентської політичної сили «Слуга народу», тобто це Зеленський фактично завів його до Верховної Ради. І увагу до себе він зараз привернув тим, що полетів у Білорусь у Мінськ, але не просто туди полетів, він полетів на всенародні збори, які організував Лукашенко, фотографувався на фоні Лукашенка, там іще із ним був комуніст Симоненко, і він сам навіть викладав відео того, як він слухає останнього диктатора в Європі.
Так, друзья, мы находимся в Минске. На Всебелорусском народном собрании выступает президент Лукашенко.
Я просто не можу вам не розповісти про такого феєричного народного депутата, та й зрештою хтось у одному відео має зафіксувати усі його антиукраїнські дії та заяви. Публічно відомим Шевченко став після того, як він виступив на російському федеральному телебаченні, вже будучи народним депутатом України, у одній компанії із представником російських окупаційних військ із так званої ДНР Денисом Пушиліним.
Именно языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами, привел к расколу в обществе, и в целом потом мы знаем, к чему это привело.
Євгеній Шевченко покладав відповідальність за розв'язання російсько-української війни не на російських окупантів, а на саму ж Україну. І це, я нагадаю, представник політичної сили президента України. А пізніше він ось отак пояснював свою участь у тому самому ефірі.
Я считаю, что мы должны участвовать тоже в своей пропаганде и пропагандировать наш украинский стратегический интерес.
Тобто він дуже сильно переживає за українські стратегічні інтереси. Ну, давайте послухаємо, які це інтереси він має на увазі.
В селах действительно у СССР жили люди
Тогда-то хоть села были.
Да, кстати, села там вообще
намного
Ну, натуральное господарство.
были тогда очень даже.
зажиточнее, чем в городе.
Цей депутат дуже сильно любить совок, і він розповідає, як за часів СССР українські селяни дуже добре жили, але забуває сказати, що совєтська окупаційна влада влаштувала справжній геноцид українського народу і вбивала селян мільйонами за часів Голодомору.
НАТО – это военный альянс. Если Украина когда-нибудь вступит, а я не верю в это, нас просто туда не возьмут.
Ми живемо зараз у такі часи, що якщо ти в Україні виступаєш проти НАТО, значить, ти підтримуєш російські війська. І тому не дивно, що риторика Шевченка збігається із риторикою Медведчука.
Категорически против НАТО был всегда.
І це стосується не тільки заяв щодо НАТО.
Горшки хотите помыть европейские? Быть там холопами хотите, как раньше?
Якщо багато слухати Шевченка, то не завжди його можна відрізнити від Рабіновича.
Искать счастье в чужих клубниках или мыть чужие туалеты – это не для великой страны.
А ще Шевченко так сильно відстоює стратегічні українські інтереси, що аж топить за руський мір.
У нас же такой либеральный национализм, построенный на антироссийстве и на русофобии, грубо говоря. И это тоже проявление ксенофобии и шовинизма.
І в цьому його позиція також збігається із позицією партії Путіна.
Если мы без конца будем бежать в какие-то дебри войны, на русофобии строить просто какую-то свою историческую новую память, которой не было.
І, звісно ж, він іще топить за той шмурдяк, який помилково називають російською вакциною від коронавірусу.
Россия в этом смысле, как бы мы к ней ни относились, они лидер вакцинации, лидеры.
А ще представник президентської політичної сили Євгеній Шевченко каже, що ми маємо закуповувати газ у російських окупантів напряму.
Едем в Москву и подписываем контракты напрямую. У нас точно будет газ на 25-30% дешевле.
І я знову ж таки десь уже подібне чув на російському телебаченні, наприклад.
Речь идет прежде всего о газовых контрактах. Их украинские оппозиционеры обсуждали с российским премьер-министром. И тот обращал внимание, что прямые поставки на Украину могут сделать газ для потребителей на четверть дешевле.
Якщо послухати Євгенія Шевченка, то можна зібрати таке ватне бінго із його цитат. І тому не є взагалі дивним те, що він, як справжній руський патріот, іще виступає і проти мене, і каже, що я не мав права захищати своє життя під час третього замовного нападу.
О чем мы говорим? Что он имел в виду? Догонял он его, не гонял? Тут экспертиза. Но то, что он его убил, это факт, однозначно. И он должен за это отвечать.
І коли вже ось отакі поважні люди виступають проти мене, я гадаю, це має вас мотивувати підписатись на мій канал, можливо, іще в інших соціальних мережах, і обов'язково натиснути до цього відео лайк.
Все кремлевские агенты Они все кричат «Слава Украине!».
Що, серйозно?
Слава Україні!
А що треба відповідати?
Героям слава!
Якось дуже незручно вийшло, погодьтесь. Я думаю, що це відео варто вам показати іще раз, але вже без моїх коментарів.
Все кремлевские агенты, они все кричат «Слава Украине!».
Слава Україні!
Героям слава!
Я гадаю, що тепер не треба особливо комусь пояснювати, що Євгеній Шевченко є або російським агентом, як Олександр Дубінський, або просто ідейним прихильником руского міра. І тому абсолютно не дивно те, що він топить за Олександра Лукашенка, за такого ж хворого виродка, як і Владімір Путін.
А если я буду президентом, я отвечаю, я сейчас говорю это. Не будет такого, будет порядок, будет так, как в Беларуси.
Так званий порядок у Білорусі – це коли тебе можуть викрасти і вбити за те, що ти критикуєш Лукашенка. А Євгеній Шевченко періодично критикує навіть Зеленського. І якби у нас був такий же порядок, як у Білорусі, то він би вже не віщав із телеекранів і навіть не ходив би на канали Медведчука.
Потому что я приверженец батька Лукашенко, да. Мне нравится его стиль управления.
Стиль управління Лукашенка – це тиранія, це придушення свободи слова, це вбивство політичних опонентів, це катування та ув'язнення просто за те, що ти критикуєш Лукашенка. І саме це Євгеній Шевченко хоче, щоб було в Україні. І я нагадаю, що Лукашенко через те, що він є диктатором, загнав свою країну у ізоляцію. І, можливо, Євгеній Шевченко, як представник політичної сили Зеленського, теж бажає, щоб Україна була ізольована і щоб у нас плювали на права людини.
В стране должен быть порядок, и должно работать право, и люди должны быть обеспечены законом, защищены законом.
Ну, якщо для Шевченка Білорусь – це просто приклад дотримання законів, то я гадаю, що він у питаннях свободи слова має іще орієнтуватись на Північну Корею. До речі, Шевченко не вилазив із каналів Медведчука, він там практично жив. І коли Володимир Зеленський, який привів Шевченка до влади, закрив ті телеканали, то Шевченко фактично виступив проти позиції президента.
Значит, у нас демократии нет. Тогда нужно уже отменять Конституцию и говорить, что у нас полная диктатура.
На нібито відсутність демократії та на диктатуру скаржиться той, хто хоче, щоб у нас було як в Білорусі. Той, хто є фанатом Лукашенка, який є диктатором і який точно не хоче, щоб в Білорусі була хоч якась демократія.
Могу уже сказать, что это будет эскалация. К чему это приведет, я не знаю, я никого не хочу устрашать.
Шевченка іще після того, як він підтримав канали Медведчука, за це мало не виключили із фракції.
Там меня чуть из фракции не выгнали, потому что я поддержал канал. О чем вы говорите? Кому задать вопросы? Чуть с фракции не выгнали.
І це така не перша ситуація, коли Шевченко виступає проти позиції президента, завдяки якому він і став народним депутатом, І коли він виступає проти позиції політичної сили, частиною якої він сам і є. Він іще якось підтримував Дубінського, коли того, як російського агента, мали виключати із фракції.
Я думаю, якщо Дубінського виключать, то наступним буду я, якого виключать з фракції.
Але, на жаль, Шевченка досі не вигнали, хоча він дуже і дуже просить.
Хочете? Будь ласка, виганяйте, приймайте рішення. Сам не піду.
Вас выгонят?
Да, сам не піду. Я їм це публічно заявляв, ще не раз сказав.
Тим паче, що у Євгенія Шевченка є вже власні політичні амбіції, і він не хоче асоціювати себе зі «Слугою народу».
Нет, я хотел бы стать лидером новой политической силы и иметь свою собственную фракцию в парламенте. Это да, это у меня есть. Но президентом нет.
То есть если случись выборы весной, например, или осенью, вы не пойдете со слугами дальше?
Точно не пойду.
Євгеній Шевченко, як на мене, просто невдячна свиня, тому що він сам чудово розуміє, що якби не Зеленський, то він би ніколи не став народним депутатом.
Ви визнаєте, що ви, якби пішли без «Слуги народу», ви б не перемогли?
Да, визнаю.
А зараз він просто плює на тих, завдяки кому потрапив у велику політику. Ну, мабуть, тому що рублі дорожчі за совість. Та повернімося до тієї поїздки Шевченка на з'їзд до Лукашенка. У керівництві фракції «Слуга народу» вже відреагували на цю поїздку та заявили, що Шевченко там був як проста людина. У керівництві фракції «Слуга народу» заявляють, що їхній соратник Євгеній Шевченко був на всебілоруських зборах, де виступав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, як приватна особа і не мав представницьких функцій. Серйозно? Тобто народний депутат летить на політичний з'їзд диктатора у сусідню країну, але там він як приватна особа. Ми маємо просто забути, що він народний депутат. Пряма мова Кравчук. З приводу поїздки Євгена Шевченка треба чітко вказати, що він не представляв партію «Слуга народу», не представляв фракцію «Слуга народу», загалом не представляв владу України. Але зачекайте, Євгеній Шевченко є представником української влади, тому що він є народним депутатом і він є представником фракції «Слуга народу», президентської фракції. Він не може бути просто приватною особою. Він діє завжди як народний депутат і як представник «Слуги народу». Розповідати нам, що він був там як приватна особа, ну це, вибачте, просто тримати нас усіх за ідіотів. Якщо ви не хочете, щоб Євгеній Шевченко представляв «Слугу народу», то виженіть його зі «Слуги народу», а не розповідайте нам оці казочки. Бо у такому разі, намагаючись нас зробити ідіотами, ви, слуги народу, насамперед робите дурнями самих себе. Тим паче, що Євгеній Шевченко сам плює на вас і тільки й просить, щоб його вигнали із фракції.
То пусть выгоняют.
Я не против. Я, как Дубинский, там цепляться не буду за фракцию.
Чи може для того, щоб вигнати прибічника російських окупантів зі своєї фракції, вам треба дочекатись, поки Сполучені Штати застосують проти нього санкції? Так що давайте, женіть Шевченка, і нехай він собі далі вже поза фракцією "Слуга народу" ганяє фашистів. Обов'язково поширте це відео в соцмережах, якщо згодні із тим, що я кажу, і пам'ятайте, що розголос реально працює. А слугам народу я хочу сказати лише одне: женіть в шию цього російського агента зі своєї фракції, тому що він рано чи пізно вам іще накоїть біди, і потім не кажіть, що вас не попереджали.